У побутовому сенсі стрес – це про щось негативне. Але в психології стрес – це більш широке поняття. І це не лише негатив. Стрес – це будь-яке перевантаження системи. Емоційне, когнітивне, тобто інформаційно, міжособистісне – це конфлікти, якісь очікування, зміни, навіть радісні, довгоочікувані зміни, надмірна відповідальність, навіть коли вона приємна, скажімо, на роботі чи в зв'язку із зміною статусу сімейного. Навіть такі речі, як там закоханість, щаслива закоханість, довгоочікувана дитина, успіх в кар'єрі – це все також може бути стрес, тому що це може викликати в людини напругу і, відповідно, перевантажувати. Успіх, перемога, подорожі поряд із приємним чимось там може бути і оце перевантаження системи. І не завжди люди з цим справляються. А про те, як справлятися зі стресом, як люди справляються, я розповім в одному з наступних відео.